Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». У грудні ми звикли готуватися до новорічно-різдвяних свят, та очевидно, що цьогоріч вони будуть зовсім іншими. Як відзначати зимові свята і Різдво, коли триває війна, коли тисячі українців втратили домівки і рідних, коли наші військові перебувають у надскладних умовах? Тож про це і не лише поговоримо сьогодні у програмі, і я рада представити гостя студії. Це священик Православної церкви України, кандидат богослів'я, отець Віталій Голоскевич. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Перед тим, як ми почнемо розмову, пропоную переглянути короткий відеоматеріал і продовжимо. Синод Православної церкви України дозволив проводити різдвяні богослужіння 25 грудня, якщо громада і настоятель храму виявлять таке бажання. До уваги взяли численні запити вірян та врахували обставини війни і дискусію, яка точиться у суспільстві. У церковних книгах 25 грудня вказується як дата відзначення Різдва як у католиків, так і у православних. Щоправда, одні святкують за новим стилем григоріанським календарем, а інші за старим юліанським. Тому у датах святкування виникла така різниця. Ще рік тому, згідно із соціологічними опитуваннями, близько 60% українців були проти святкування Різдва 25 грудня. Цьогоріч опитувань немає, та очевидно, що на цей вибір вплинули 24 лютого і повномасштабна війна, коли щодня над головою можуть пролетіти російські ракети. І разом з тим кожен вірянин повинен сам для себе вирішити, коли святкувати, але сваритися з цього приводу з рідними і друзями не варто, адже справжня віра у наших серцях. Тож очевидно, що ці зимові свята і Різдво, яке ми щороку так чекаємо, будуть іншими. Адже чимало родин так і не зможуть традиційно зібратися разом, тому що Різдво – це родинне свято. Хтось воює, хтось волонтерить, хтось ще досі перебуває за кордоном. А от, отче Віталію, як святкувати Різдво, якщо немає змоги дотримуватись усіх різдвяних традицій?
Ви знаєте, кожного року в ці дні ми говорили про те, що справжнє святкування – то є святкування духовне. Тому що традиції традиціями, але ми не повинні забувати про сам дух Різдва. І так, повномасштабне вторгнення Росії, воно багато чого змінило. Але мені здається, що <clears throat> Ми стали міцніші, сильніші духом. І так, далеко не всі сім'ї зберуться разом, але ми єдині. Єдині, як ніколи. Єдині в молитві, тому що ми <clears throat> молимося за всіх, хто зараз на фронті. Молимося за всіх українців, всіх тих, хто вносить свій внесок в перемогу. Тому так, не буде в цьому році таких святкувань зовнішніх, як раніше, якихось урочистих гулянь. Але мені здається, що саме в духовному плані святкування буде найпотужнішим. Тому що ми бачимо, як весь народ наш звертається за допомогою до Господа, як він намагається жертовно втілювати заповіді Христа, як насправді ми бачимо той дух український, бажання допомогти, підтримати, розділити, понести. Саме в тому є дар Христу. Тому що в тому є його закон, коли ми живемо один для одного. І ми зараз бачимо приклади такої неймовірної жертовності, того, чого раніше ми один від одного навіть не очікували. І зараз ми бачимо, як люди, багато людей, мільйони людей в Україні розкривають оці свої такі духовні скарби і служать Богу, і служать один одному. Тому я думаю, що святкування, воно буде іншим. І я думаю, що для Бога воно буде, ну, я не знаю, важливішим. Тому що не в ялинках, не в прикрасах, не в якихось там, да, не в стравах справа, а зовсім іншому.
Не у 12 стравах справа. Угу.
І ми, здається, набагато Богові стали ближчими за ці місяці, коли Росія пішла на нас такою повномасштабною війною.
І сьогодні, знаєте, у багатьох виникає питання, як дозволити собі свято. І от багато точиться дискусій з того приводу, встановлювати ялинку чи ні, навіть не кажучи вже про великі міські площі, а навіть у себе вдома. І чи на часі святкування, запитують люди. От на погляд церкви, чи на часі святкування, у якому форматі, чи встановлювати ялинку в себе вдома, чи дозволити свято дітям з подарунками традиційно, як вони звикли, тому що вони чекають його. Як це правильно зробити на погляд церкви?
Ви знаєте, я думаю, що кожен українець, хто не на фронті, дивлячись сюжети про наших військових, відчуває докори сумління. Тому що ми бачимо, <clears throat> в яких умовах їм приходиться нас захищати, а ми ніби тут, в містах, в комфортних умовах. І з одного боку би здавалося, що ми повинні там відкинути все святкове, але з іншого боку, <clears throat> Цим самим, мені здається, <clears throat> Росія також хоче зламати наш дух, щоб ми були зламані, щоб ми були в якомусь такому стані пригноблення. Тому, да, як щойно говорив, ми повинні святкувати, але це святкування повинно набути дещо інших форм. І я думаю, що не потрібно витрачати кошти на якісь такі зовнішні <clears throat> особливі атрибути, тому що зараз є куди витрачати їх, і є багато людей, які потребують допомоги, підтримки. Взагалі, я вже не кажу про нашу армію військових. Але зовсім ніяк не святкувати також не можна, тому що це буде свідчити про те, що ми ніби внутрішньо якось потерпаємо. Церковні, так, і да, що нас також перемогли, і тому ми, так, нас обстрілюють, ми часто сидимо там без світла, але це не означає, що ми готові щось здати ворогу.
І що тут нас теж перемогли, правда? Перемагають, і ворог нас.
Що вони не робили, якби вони не намагалися, але ми міцні, і ми не униваємо, ми тверді духом, ми маємо величезну надію, сподівання на милість Божу, абсолютну віру в нашу перемогу. Тому святкування буде, будуть церковні служби, ось ми будемо, хто може, зустрічатися, вітати, хто не зможе, є зв'язок, якщо немає зв'язку, є духовний зв'язок, коли ми один за одного молимося. Є люди, родини, які роз'єднані, але все одно є можливість засвідчити і свою любов, і своє піклування один про одного. Тому, як у кого буде виходити, але все одно не можна просто ігнорувати. Але в плані такому духовному, церковному, так, ми повинні свої молитви посилити, тому що <clears throat> ми бачимо, що Господь, Він творить дива. І історія цього світу, як історія кожної людини, вона твориться спільно з Богом. І якби перед початком цього вторгнення хтось сказав, що буде наприкінці року, яка буде ситуація, я думаю, що ніхто би не повірив. Так, і в цьому величезна заслуга нашого народу, нашої армії, нашої влади, тих всіх країн, які нам допомагають, але без Божої допомоги, без Його благословіння, без Його волі цього також би не було. Тому що ми бачимо диво, диво, яке Бог являє зараз в історії нашого народу. І тому віруємо, що Він і надалі подасть свою милість. І тому ми постійно закликаємо в храмах до молитви за воїнство, за наш народ, один за одного, тому що це нас єднає. І це усвідомлення того, що ми є єдиним українським народом. Ми це усвідомили, і ми бачимо, якої підтримки ми потребуємо, що ми не можемо існувати так окремо Кожен покладається зараз на один на одного, і так ми повинні засвідчувати свою віру своїми справами, добрими ділами.
Тож, якщо у людей є внутрішня потреба встановити вдома ялинку, зібрати рідних і близьких і побути у цей день разом, у цьому немає ж нічого поганого, правда?
Особливо, якщо в домі діти, тому що їм найважче. Інколи ми навіть не розуміємо, наскільки вони переживають це все, тому що вони це не показують, да, вони втратили, <clears throat> але ми повинні допомогти їм все ж таки цей час перенести, пережити і максимально проявляти свою любов.
Вони так втратили дитинство через Росію.
Тому що <clears throat> ми раніше, так, постійно говоримо про те, що добрі слова, там, зайвий раз не буває поцілувати своїх близьких, своїх дітей, щось добре сказати, це повинно бути, тому що зараз багато хвилювань, переживань, скорбот, багато горя, але ми це подолаємо і повинні долати і в собі. І мені здається, що в цьому героїзм, коли людина, незважаючи на складні умови, не втрачає такого внутрішнього стриження. Всім важко, але ми бачимо, що деякі люди цього не показують. Ти дивишся і бачиш в них якусь внутрішню силу, мужність, чим би вони не займалися. І це, мені здається, є справжній героїзм. Героєм бути будь-хто. І та мама, яка дітям дає можливість відчувати повноту життя, да, зараз.
Подарувати трішечки свята у цей день, відчути його.
Зараз, не дивлячись, що мама там сама, і чи батько, вони також переживають, але вони тримаються, і тому ця така мужність, вона геройська.
Тож Путін і російські війська не здатні украсти у нас Різдво, якщо воно є всередині нас.
Не здатні.
А от ось це саме цей різдвяний дух, ось це Різдво всередині тебе. Що це? Як його відчути?
Як його відчути, то є наша віра в Христа, Богу людину, Бога, який прийшов на землю. І так, в цьому світі багато зла, несправедливості, але ми знаємо, що Господь для нас це все подолав. І зло ніколи не може перемогти. Бог не починає війни, війни починають люди. Це зла воля людей, які слугують дияволу. І, звісно, Бог не хотів цієї війни. І ми не можемо казати, що це кара для нас, що це якась там, <clears throat> не знаю, попущена Богом там, <clears throat> наука, спокутування. Ні. Це <clears throat> сусідня держава піддалася тому диявольському вченню, тому фашизму, і напала вона на нас. Але Бог зупиняє зло завжди і зупиняє через людей. І ми стали на даний момент тим народом Божим, тим знаряддям в Божих руках. І тому <clears throat> <clears throat> віруємо, що Господь, Він свою волю покаже, проявить і буде перемога. Обов'язково буде, але цей час, нам би хотілося, щоб він був дуже коротким, щоб все було якнайскорше, але сили, які прийшли до нас, вони також великі, але для Бога немає нічого неможливого. Тому віруємо, що все буде добре. І ця віра, вона дає нам внутрішню таку силу і впевненість. Впевненість, що світло буде торжествувати, Бог буде торжествувати. І тому ці церковні свята, <clears throat> вони є, для нас такими вказівками, щоб ми не унивали, щоб у нас не було якихось таких настроїв, песимістичних.
Песимістичних, не здавалися внутрішньо, тримали бойовий дух.
Не здавалося, да. І віримо, що все Господь управить до благого. І тому просимо, молимося і робимо те, що повинні робити, що можемо робити.
А якби росіяни виконували Божі заповіді, то, може б, і війни не було би.
Вони би сюди не прийшли.
І, отче Віталію, от щодо розбіжностей сьогодні у даті святкування. Наразі кількість віруючих, яка хоче святкувати Різдво 25 грудня, поступово зростає. Здебільшого через політичні переконання і от бажання оце геть від Москви, так? Але також і є багато вірян, які хочуть зберегти традиції святкування дати 7 січня, так, як вони звикли з дитинства. Це в основному старше покоління. І от як тут бути? Як визначитися тим, хто ще цього не зробив? Чим слугуватися?
10 з 15 помісних православних церков святкують Різдво за новим стилем, за так званим новоюліанським календарем. І лише 5 за старим. Це Українська церква, у більшості так ми зараз ще, Російська церква, Єрусалимська, Сербська і Грузинська. Всі інші, вони перейшли на новий стиль. І ви знаєте, що раніше була така дивна ситуація, коли, наприклад, православні Румунії, Болгарії, Греції, Вселенського патріархату і інші святкують Різдво Христове, а для нас це звичайний буденний день. І тому рішення Синоду Православної церкви України було дозволити тим громадам, які мають бажання, прослужити також різдвяну службу 25 грудня, тобто за новим стилом. Ну, по суті, всі святкують 25-го, тільки хтось 25-го за старим, хтось 25 грудня за новим стилем. І <clears throat> Ви знаєте, що це питання взагалі не стосується віровчення, там, догматики, канонів. Це питання, по суті, науки і традиції. І новий стиль, новоюліанський стиль так званий, він, здається, більш науково коректний. І <clears throat> це не повинно нас розділяти. Ви знаєте, що так, я розумію, що питання традиції, вони дуже такі непрості. І тут йдеться не про тільки зміну дати святкування Різдва, а всіх свят, окрім Пасхи і тим, що з Пасхою пов'язане. Тобто це зміна всього календаря.
Угу.
І ми звикли, наприклад, там, святкувати пам'ять Святителя Миколая 19 грудня, але це вже буде 6-го.
Водохреща 19 січня теж зміна.
Да, це вже буде також 6 січня.
Угу.
І хтось звик святкувати там, Василія Великого, кого особливо День Ангела, 14-го, це вже буде 1-го на Новий рік. Ось. І для когось це, ну, така дуже велика перепона. І хтось не сприймає.
Тобто перейти не проблема, але як це сприйме суспільство, аби не було суперечок і розколу?
Та, перейти, змінити це все дуже просто. Да. І зараз ви розумієте, що є сили, які намагаються розколоти, розділити наше суспільство, і ворог наш буде використовувати це для того, щоб внести розділення і говорити про те, що це вже там все втрата віри, це вже руйнування духовності, і хтось може цьому піддатися. І тому ми поки не переходимо, так все залишається, як воно і раніше, тобто не треба переживати, думати, що все вже перейшли, вже насильницькі. І ми знаємо досвід інших помісних церков, які переходили, це і Елладська церква, і Румунська церква, де були такі певні проблеми, розділення. В Елладській церкві до цього часу існує розкол і розділення, і немає спілкування між тими, хто залишився на старому стилі і хто перейшов на новий стиль. Тому нам зараз цього не потрібно, нам треба єднатися. І український народ, він мудрий народ. І ми повинні розуміти, що це насправді не причина для розділення. І воно повинно йти якимось таким природнім шляхом, поступово. І тому якихось таких різких змін не можна робити. Але для початку давайте посвяткуємо два рази. І за старим, і за новим, щоб із нашими братами православними 10 церквами посвяткувати 25-го, але традиційно також буде і 7 числа. І ми святкуємо не просто там дату. Головне, щоб ми розуміли, що ми святкуємо подію. А подія – це те, що Христос прийшов в світ. Від Діви Марії народився Богомладенець Христос, який прийшов на спасіння всіх нас. І тому ми повинні цього не забувати і намагатися <clears throat> те, що нас роз'єднує, якось знаходити, порозуміння, спільну мову, пояснювати і не піддаватися на провокації, тому що вони є, вони будуть, але ми мудрий український народ, і тому ми повинні зберігати спокій, і Господь це оправить.
Отче Віталію, а як щодо Вінницької громади? Чи готові люди до такого переходу? От як реагують вінницькі парафіяни?
Як і скрізь по-різному. <laughs> Хтось дуже радий, хтось готовий вже запитувати, що ви не святкували Миколая 6-го, <laughs> чи буде Водохреща також 6 січня. Ось, ну ні. Але різдвяну службу в соборі ми будемо служити також і 25 числа. Тобто у нас буде дві служби різдвяних 25-го і 7-го. Деякі парафії виявили бажання, деякі такі <clears throat> сільські парафії святкувати 25-го, деякі ні. Тут, знаєте, ну так, по-різному, тому що традиція сильна, і змінювати традиції дуже нелегко.
Угу.
Хоча, ви знаєте, що в 23-му році, 1923 році, Руська церква, вона офіційно перейшла на новий стиль, це було під час патріарха Тихона, але це перехід був декілька тижнів, там трошки менше місяців, вони повернулися назад на старий стиль. І в Україні також були регіони, періоди, коли було святкування за новим стилем. Тобто не те, що там оце отак воно було завжди і ніяк інакше. Тому це питання таке, воно здається дуже важливим, а насправді воно якихось таких основ віри взагалі не чіпає.
Тобто богослужіння, святкування Різдва будуть проводитись і 25 грудня, і 7 січня, але решту свят богослужіння будуть проводитись за старим стилем.
Так. Так. Все залишається як раніше за старим стилем.
Отче Віталію, от останніми роками якось так світ загалом перевів Різдво у таку сімейну традицію і навіть із комерційною складовою, якою там з подарунками для дітей, для близьких, застілля, чим побільше, більш такий багатший стіл, розкішніший. Чи доречно це взагалі, а особливо зараз?
Ну, що стосується подарунків, ви знаєте, подарунки, можна сказати, що там це все зайве, але мені здається, що подарунки – це є прояв нашої любові. Тому що коли ми для когось готуємо подарунки, то ж не справа, що вони повинні бути там обов'язково дорогими, там дороговартісними.
Дороговартісними. Угу.
Ні, ми просто намагаємося дізнатися, що людина хоче, про що там вона мріє, якщо у нас є можливість, там, чи діти наші чого бажають. Я думаю, що це добре, тому що коли ми щось для когось робимо, то хіба це не добра справа? Добра. І це прояв нашого піклування, нашої любові, а це найголовніше. Найголовніше. Тому що ніби наші рідні знають, що ми їх любимо, так? Але ми цю любов постійно повинні проявляти. І, до речі, ми повинні проявляти її навіть для тих людей, які не знаємо. Це в нашому такому повсякденному спілкуванні, там, на роботі, в колективі, на вулицях, в транспорті, де ми перетинаємося з людьми, яких ми не знаємо. І у нас якось не прийнято там, посміхнутися один одному. Це вважається якось, ну, таким дивним. Хоча останнім часом все ж таки ми, коли помічаємо це, але хотілося б, щоб ми ставали добрішими один до одного. І це теж також є подарунок. Так? У святкові дні, коли у нас посмішка, і це якось тим позитивом заряджає людей навколо нас. Що стосується якихось пишних цих застіль, ну, я знаю, тут кожен собі як бажає, ось вибирає. І тому, <clears throat> що стосується Нового року,
Але це не забороняється.
та, ну, те ще піст, хто святкує за старим стилем Різдво, це ще пісний час. На саме Різдво, ви знаєте, що ми більше з'їдаємо очима, да? Ми там готуємо, але скільки людині треба? І тому тут повинна бути взагалі помірність. І святковий стіл, він, да, святковий, він відрізняється від буденного, але свято не в тому, щоб там було багато і там всього-всього. Ось тому що все ж таки не це є важливе. Важливим є спілкування, час, який ми один одному приділяємо. І це також для когось дарунок. Спілкування. І в нас є там рідні, батьки, буває, нас не вистачає часу просто з ними поговорити. І тому в такі дні ми приходимо там в гості, так? І це спілкування, це також для них подарунок. Тому що це нам здається, що ну що там прийшли, поговорили, а для когось це дуже важливо, що до них прийшли, там дітки, онуки, там разом да.
Угу. Увага, прояв любові. Угу.
І це важливо. І не важливо, що на столі стоїть, а важливо цей час, який проведений. І <clears throat> Неважливо, який ми там подарунок принесли, але щось принесли, там онуки, бабусі, дідусі подарували, щось навіть маленьке. А для них це важливо. Я думаю, що це добре.
Ми з вами поговорили про традиції, і тож встановлювати ялинку чи ні, накривати пишний стіл, запрошувати гостей чи ні – особиста справа кожного і як відчуває людина. А от що би ви порадили цих зимових свят і цього Різдва зробити кожному українцеві?
Ви знаєте, я спочатку вже говорив і зараз кажу, що не просто в ці дні, а щодня. Хтось вміє молитися, хтось не вміє, хтось вірить, хтось має сумніви. Але молитва – це наша з Богом розмова. І мені здається, що кожен повинен, хто знає там молитву церковне, хтось своїми словами, звертатися до Бога і говорити з Ним про нас, наш народ, чи вдома, хто в кого як виходить.
І неважливо, де це буде, чи у храмі, чи йдучи по вулиці, у своїх думках. Угу.
Але обов'язково щодня з ним говорити. І ця спільна молитва, вона має величезне значення. Це хтось може думати, ну от що там я скажу, там, Господи, допоможи, Господи, врятуй нашу країну, дай сили нашим воїнам, захисти їх. Ніби це декілька секунд, декілька слів, але якщо це буде спільна справа і таке спільне звернення всього нашого народу, то це буде мати просто величезне значення і величезну силу в очах Бога.
Величезну енергетичну силу.
Да, і це, я думаю, зараз найголовніше.
Угу.
І думаю, що всі прохання, всі звернення зараз саме про це, про те, щоб мир прийшов на нашу землю.
Отче Віталію, а що є особисто для вас? Що означає для вас Різдво? Це свято?
Ну, ви знаєте, що як для <clears throat> кожної віруючої людини це свято такої великої надії. І ми читаємо в Євангелії, що Бог є любов, але Він тому і є любов, що Він прийшов на землю, щоб нас врятувати від смерті, від гріха, щоб нам дарувати життя вічне. І все його життя земне було жертвою, даром. І Він показує нам, що любов – це є саме жертовність. І найголовніше свято для нас – це Пасха. Але Різдво – то є початок і пришестя в світ Спасителя. І тому це те, що дає сили перемагати буденність. Оце, що є в нашому житті, тому що ми стикаємося з різним. І випробовування, скорботи, кожна людина має. Але коли ми згадуємо про Господа і Спасителя, це допомагає нам пережити все наше земне і буденне і розуміючи, що Господь все зло переміг. І ми віруємо в Його милість, в Його любов до нас.
Ви знаєте, от новорічно-різдвяний період от зимових свят, якийсь такий казковий, по-дитячому, напевно, і якийсь такий чарівний. І ще з дитинства ми знаємо, що бажання здійснюються, якщо щиро чогось хотіти і цього прагнути. І сьогодні у нас, в українців, бажання одне – бажання нашої перемоги і жити в мирній нашій прекрасній Україні. Отче Віталію, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що розповіли нашим глядачам такі важливі сьогодні речі і суперечливі моменти. Я думаю, що той, хто не визначився, обов'язково для себе визначиться і буде святкувати це Різдво із духом Різдва у собі.
Хай Господь нас всіх благословить.
Дай Боже. А я нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» був священник Православної церкви, кандидат богослів'я отець Віталій Голоскевич. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.